Вітаю, криптоспільнота! Це відео приблизно на три хвилини. Тут теплова карта ліквідацій, денний та годинний графік, опитування курсу на сьогодні, альтсезон і головний прогноз. Мій текст читає програма, тому можливі неправильні наголоси. Ця інформація є загальнодоступною в інтернеті, не сприймайте її як фінансову рекомендацію, це просто думки автора, для інвест рішень проводьте свої дослідження. Прогноз біткоїн на сьогодні, вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що було вчора? День розпочався з курсу вісімдесят чотири, зростав до вісімдесят п'ять, знизився до вісімдесят три, і на вісімдесят чотири були максимальні об'єми торгів за вчора. Далі інформація про накопичення біткоін ліквідності і де можуть бути ліквідовані активи трейдерів та інвесторів. Теплова карта ліквідації за одну добу. Вчора побрили лонгистів на вісімдесят три, потім трохи шортистів, але по-нормальному їх не зачепило. На восьму ранку знизу шорт ліквідність на вісімдесят чотири вісімдесят два. Зверху дуже велика лонг ліквідність на вісімдесят п'ять вісімдесят шість. Тижнева карта ліквідації. Тут ще краще можна побачити дуже велику лонг ліквідність на вісімдесят шість, яку ніяк покупці не можуть пробити, хоча і нижче вісімдесят два є багато потенційної активності. Тут також добре видно боковий тренд цього тижня, ще можна побачити звужаючу конструкцію, з якої можливий різкий та швидкий вихід, маємо надію, що наверх. На денному графіку вчора знову не було важливого пробиття та закріплення біткоїна в зоні вище вісімдесят шість, червона зона індикатору, лакс, велика кількість лотів на продаж в цій зоні тримає курс, але вони колись закінчаться. Більш детально про це дивіться в тижневому відео. Поставте лайк та напишіть коментар, всі посилання в описі до відео. Годинний графік. Опитування вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Прогнозуємо ціну біткоін по завершенню торгів в Європі п'ятнадцять годин нуль нуль хвилин. вісімдесят шість – зростання. вісімдесят п'ять – мій прогноз. вісімдесят чотири – норм. вісімдесят два – зниження. Загальний прогноз на сьогодні. Пробиття та закріплення курсу біткоїна вище вісімдесят шість, якщо сьогодні цього не буде, гадаю, цей процес продовжиться вже з понеділка.
АльтСезон дві тисячі двадцять п'ять. Altcoin Season Index знову шістнадцять, вчора був двадцять два, можливо, альти ще не зловили найнижчі місця цього року, і домінація біткоїна ще дуже велика. Мета китів – витягнути з нас альти по нижнім цінам, використовуючи різні методики. Китам невигідно робити креш альтам, вони ще планують на них заробити, тому, гадаю, набагато нижче цін вже не буде. Потрібно просто тримати альти. До фази розвернення біткоїна з максимальних значень цього сезону залишилось декілька місяців, найскладніших для тримання альтів. Повторюю цю тезу щодня, бо вважаю її важливою. Найтемніша ніч завжди перед світанком. Головний прогноз дві тисячі двадцять п'ять. Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці та щурів, і будуть працювати все своє нікчемне та безглузде життя на репарації. А Україна переможе і розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Віримо в нашу перемогу, тоді і інші повірять. З вами був Віктор. Слава Україні!